Дзеркальні нейрони. Чому ми riдаємо над сумним фільмом, щиро радіємо успіху один одного або співчуваємо навіть малознайомим людям? Справа в тому, що в нашому мозку існує дзеркальна система нейронів, яка дозволяє нам буквально ставити себе на місце іншої людини чи просто живої істоти, проявляти емпатію. Діапазон прояву емпатії варіюється досить широко – від легкого емоційного відгуку до повного занурення у внутрішній світ співрозмовника. За оцінками соціологів, починаючи з 2000 року у суспільстві спостерігається різкий спад емпатії, що може турбувати нас як тенденція у взаємодії людей. Вчені давно сперечаються про те, чи є здатність відбивати чужі дії і емоції вродженою здатністю, є результатом виховання чи приходить до нас з досвідом. Дзеркальні нейрони – унікальні можливості людини.
Вітаємо вас у студії програми «Є проблема» і з вами ведучий Андрій Конашук.
Та Сергій Шевчук. І нагадую, що ми в нашій програмі розмовляємо на різноманітні теми із галузей науки, економіки, політики, релігії. І все це робимо через призму духовності.
І говоримо сьогодні на тему «Дзеркальні нейрони».
Спілкуємося із лікарем-психіатром-наркологом, із директором клініки «Ангелія» Юрієм Бондаренком.
Пане Юрій, ми вітаємо вас сьогодні в нашій онлайн-студії. Час такий, що доводиться в такому форматі працювати. Але ми хотіли подякувати вам, тому що відгукнулися і можемо з вами спілкуватися на таку цікаву тему – дзеркальні нейрони. Я думаю, для багатьох буде взагалі питанням, а що це таке взагалі, дзеркальні нейрони? Давайте ми, напевно, з цього питання і розпочнемо наше спілкування. Для широкого кола глядачів розкажіть нам, що ж це таке?
Цікава тема, вона нібито проста на перший погляд, от, але зараз це тема, яку активно вивчають, з приводу якої є багато критики, є різних поглядів. От, і тут я вам скажу так, дзеркальні нейрони, вони, ну, сам термін якби підказує нам, про що йдеться. А йдеться про те, що людина, коли вона зростає, і не тільки людина, але деякі тварини також, коли вони зростають, коли вони вчаться, вони використовують своє свою мозкову речовину для того, щоб правильно вчитися. От. І це не просто імітація, тобто людина дзеркалить поведінку іншої людини. Це свідома імітація, це свідомий момент. Тобто це нейрони, які були відкриті в мозку макак резусів, які, до речі, не мають імітаційної поведінки. От. І помітили вчені, що ця частина нейронів активується, коли макака, мавпа, спостерігає за тим, що робить інша, і вона якби реагує на різні рухи, особливо на рухи м'язів, особливо на міміку. І це стало дуже цікаво вченим, тому що виявилося, що кожна людина, вона вже, якщо піти від макак, вона теж реагує особливим чином і має ці самі нейрони. Вони знаходяться у нас в передфронтальній корі. Це означає, що це така дуже прогресивна кора, яка є диригентом нашого мозку і знаходиться прямо отут, за нашим лобом. От така штука — це наші дзеркальні нейрони.
Кажуть, що з першого року життя дитини починають ці нейрони діяти або вони з'являються. Чи є взагалі різниця в кількості цих нейронів у людей? І наскільки залежить генетика от в плані того, що чи будуть ці нейрони активні чи неактивні, наскільки вони зможуть впливати на якість життя людини?
Ну, почнемо з чого? У дитини вже при народженні практично є всі необхідні нейрони, які потрібні для мозку. Якщо ви помітили, от, я впевнений, я знаю вас особисто, ведучих, у кожного з вас є діти. От, коли дитина народжується, вона виглядає як такий ляушонок. Це від того, що Бог так створив нас, що протягом внутріутробного нашого життя кровообіг розподіляється таким чином, щоб мозок і верхня частина тіла отримувала найбільшу частину крові – 60, 70, 80%. І лише там 20-30% крові дістається от нижній половині тіла. Це саме для того, щоб мозок розвивався.
І нейрони вже їх там, ну, щоб ви розуміли, мозок – це дуже така класна історія. Мозок – це біла сіра речовина. Сіра речовина – це нейрони, особливо тіла нейронів. Вони мають такий от сірий відтінок, тому і вкриваючи корою мозок, вони дають мозку такий своєрідний сірий відтінок. А їх десь близько 100 мільярдів. От. В префронтальній корі, там саме, де з'являються ці нейрони, знаходяться, десь це буде 15 в середньому відсотків від 100 мільярдів нейронів. От. А інша частина мозку – це біла речовина. Це теж величезна кількість, це сотні, сотні мільярдів клітин, це близько 800-900 мільярдів клітин теж нервових, які виконують функцію підтримки нейронів. Це як, знаєте, є таке речення «короля ділає світа». Тобто це світа, яка допомагає, це оточення королевське, яке підживлює нейрони, яке, ну, коротше, дає нейрону щастя, дає нейрону життя. От. І от якщо ви задаєте питання, да, от вони, як вони, ці нейрони зеркальні працюють, то тут є дуже такі ну, серйозні моменти. Справа в тому, що людина, вона не просто повторює. От я би одразу хотів сказати в темі отзеркалювання, да, віддзеркалювання. Людина повторює свідомо. Вона може це робити якби напівсвідомо, але завжди у кожного процесу є своя ціль. От. І от, думаю, в цьому ракурсі ми будемо з вами розмовляти.
Ми повертаємось в студію програми «Є проблема», і ми продовжуємо далі говорити на дуже цікаву тему – дзеркальні нейрони.
І сьогодні ми розмовляємо із лікарем-психіатром, наркологом Юрієм Бондаренко.
Чим відрізняються дзеркальні нейрони від звичайних нейронів?
Насправді вони нічим не відрізняються від інших нейронів. Нічим. От. Є набагато цікавіші нейрони в плані структури. Це є такі веретеноподібні нейрони. Взагалі нейрон – це що таке? Це клітина, яка має тіло, основну частину, в ній проходять процеси різні метаболізму, і від неї відходять відростки. І оцей відросточок один, він завжди є один, майже завжди. От, цей нейрон, цей відросток називається аксон. От. А є купа маленьких відросточків, які називаються дендрити. От. І кількість з'єднань цими відросточками, кількість контактів з іншими нейронами, в середньому у стандартного нейрона це десь 2000 контактів, від 2 до 5000 контактів. А якщо брати нейрони префронтальної кори, там може бути 50 тисяч контактів. Тобто це дуже така складна сітка. Тому по структурі вони особливо нічим не відрізняються. А от по функціональності є особливість. І ця особливість, вони активуються саме тоді, коли ми спостерігаємо рухи. А причому під словом рухи я маю на увазі рухи м'язів. Тобто, коли я посміхаюся, це рухи м'язів. Розумієте, це м'язи посмішки, тобто це м'язи обличчя, це наша міміка. І вони реагують відповідно. І, виходить, ми дзеркалимо, віддзеркалюємо один одного. Тобто ми на співчуття реагуємо співчуттям, на посмішку реагуємо посмішкою. І ми очікуємо, на те, якщо ми посміхаємося, ми очікуємо те, що на нас будуть реагувати. Якщо людина не посміхається, тут починається когнітивний дисонанс.
Так, і от якраз ви дуже торкнулися цікавого питання про посмішку. Взагалі, недавно переглянув таке відео «Тайна сила улыбки». Там також один з відомих таких авторів говорить про те, що наскільки це важливо і наскільки ми мимовільно відповідаємо цими посмішками. Чи можна навчитися якось управляти цими нейронами дзеркальними, щоб, можливо, хтось захоче маніпулювати людьми, хтось захоче якось використовувати ці речі в певних досягненнях певних своїх цілей і так далі. От наскільки це інструментом може стати у наших руках?
Ну, я вам скажу так, ми і є ці нейрони. Ми є, ну, мозок – це єдиний орган, який думає сам про себе самим собою.
Так що це дуже цікаве запитання. Значить, насправді не все так просто. По-перше, мозок – це black box, це чорний ящик. Тобто мозок вивчений там, може на відсоток, може трошки більше. Ну, коротше, мозок – це не така проста річ, як нам здається. І зараз, коротше, кожні 10 років в нейробіології, в нейрофізіології, в нейропсихології, в нейрохірургії і психіатрії відбувається якась революція з приводу мозку. Наприклад, раніше вважалося, що нервові клітини не відновлюються. От якщо ти її втратив, то ти її втратив. До речі, нервова клітина є найбільш довгоживучою в організмі. Довше нейрона ніхто не живе. Є вже свідоцтво про те, що гіпокамп, це частина мозку, відповідає за нейрогенез, тобто він здатний продуцирувати нейрони в невеликій кількості. Але вже доведено, це точно доведено, що нейрони здатні оновлюватись. Тобто вони не просто там собі, знаєте, такий старичок загнувся. Ні, вони постійно оновлюються. От, бо мозок дуже така, знаєте, орган дуже прожорливий. От, він, щоб ви розуміли, він з'їдає 3 кілограми глюкози в місяць, а все тіло в цілому з'їдає 6 кілограмів. Тобто половина глюкози – це мозок вживає. Причому, щоб ви розуміли, мозок важить 1,5 кіло, але вживає, постійно використовує чверть всієї крові, яка є в організмі.
В процентному співвідношенні це дуже багато.
Чверть. Це страшенно енергоємкий дуже такий орган, але він працює як дуже економний процесор. Дуже економний процесор. То в плані хімії, от там кисню, да, йому кисню треба багато. А от в плані там електрики мінімум, там лампочка 40 Вт достатньо. Тому дивіться, значить, що стосується от відповіді, да, там, чи може людина маніпулювати там посмішкою, поведінкою, викликати емпатію, значить, дивіться, не так просто все здається. Немає зони, як раніше вважалося, яка от відповідає суто за емпатію. Немає зони, яка відповідає там за рух м'язів лівого ока, там, або за, значить, за пам'ять, або зараз вчені зрозуміли, що мозок – це гіперсеті, це гіперсітки, які повторюють, дублюють інформацію. От пару днів тому я відвідував з колегою жіночку, вона вже 4 роки після інсульту. Важкий був, обширний такий інсульт. Вона відновила і мову, мовлення, так, вона може розмовляти. Вона, так, не всі слова вона дуже сильно втратила, бо є така зона Брока в мозку, яка якраз за мову відповідає. От, не все вона може зрозуміти, вона не може читати. Але мозок відновив багато всього, дуже багато. Тому що мозок здатний, він копіює, і взагалі в нього система зберігання інформації дотепер невідома. Є лише одна Нобелівська премія, яка отримана була за один із механізмів пам'яті. Тому не так все просто. Дзеркальні нейрони – це частина процесу всієї цілої роботи мислення і свідомості в тому числі. Тому не можна так сказати, що ні, якщо людина розумна, вона буде це відчувати не тільки завдяки емпатії дзеркальним нейронам, вона буде відчувати це іншими шляхами.
Наскільки генетика впливає на активізацію цих нейронів?
Вони закладені генетично в кожній людині, в кожній. Окрім того, будь-який нейрон, він здатний розвиватися, тобто він може створювати нові з'єднання. Тому що якщо ми розмовляємо, ну, зараз дуже популярно розмовляти про дзеркальні нейрони в плані емпатії, емпатія може бути розвинута, її можна розвивати.
Юрій Олександрович, ми щиро дякуємо вам за те, що знайшли в своєму щільному графіку час для спілкування з нами. Бажаємо вам, вашій клініці, вашим пацієнтам міцного здоров'я.
Сьогодні дійсно ми могли поговорити на дуже важливу тему про дзеркальні нейрони і дійсно постаралися розставити крапки над «і». І справді це велика вдячність Богу, що Він так дивно нас створив, і ми маємо здатність завдяки дзеркальним нейронам співпереживати, відчувати, розділяти різні почуття з нашими друзями, рідними, близькими. І це дійсно чудовий дар від нашого Бога.
Це прекрасно, що завдяки дзеркальним нейронам ми можемо відображати славу Господню, його характер, ставати подібними до нашого Творця.
Дякуємо вам, що були разом із нами у програмі «Є проблема».
До наступної зустрічі, нехай щастить!
З Богом!